Володимир ДЕРКАЧ, який буде презентувати тему «Глобальні тренди фінансового моніторингу у сфері санкційної політики та ризиків політично значущих осіб світу». В умовах війни це надзвичайно важливе для нас питання, адже санкції одним з механізмів стримування агресора, і сучасні технології, на мій погляд, повинні допомагати нам у цьому, адже це війна також і технологій. І я прошу, Володимир ДЕРКАЧ, вам слово.
Добрий день, шановні колеги. Всім дякую присутнім, що ми зібрались на даному форумі. В даному форумі піднімаються такі питання, які на сьогоднішній день фактично вони в глобальному вигляді зачіпають фактично всіх, не тільки Україну, а й страни Є С, і загальний глобальний весь світ. Дане питання, яке би я сьогодні хотів підняти і анонсувати, це два питання, яких на сьогодні, які на сьогоднішній день фактично є такі глобальною складовою. Це санкційна політика та ризики політичних значних осіб. Ми, як компанія Фінап, ряд компаній, які під даним торговою маркою Фінап працюють, на сьогоднішній день розробляємо також програмне забезпечення, які допомагають і банкам, і небанківському сектору оцінювати ризики. Також саме ми збираємо фактично і анонсуємо, і структуруємо бази даних не тільки по для українського сектора, а і по всьому світу, так же саме політично значущих осіб по всьому світу ми опрацьовуємо, і також саме ми опрацьовуємо і санкційні списки також по всьому світу. Тобто для того, щоб ми, як Україна, були також саме мали ресурси свої і мали бази даних, які би той же самий наш ринок своєчасно користувався, і ми спільно спільними зусиллями могли зайти в цей цивілізований європейський світовий ринок з уже тими інструментами, які фактично нам би дозволяв працювати по всьому світу. Перше, то, що фінансовий моніторинг є важливою складовою фактично системи фінансового моніторингу, він фактично в собі об'єднує ті ж самі і санкційну політику та ризики, пов'язані з політично значущими особами.
Одним із найефективніших інструментів, який на сьогодні стримує агресію, а ви знаєте, де сьогодні, на сьогоднішній день у нас застосована до нас, до України, така агресія з боку е, Росії, е, це тільки шляхом на сьогоднішній день економічним шляхом санкцій ми можемо і попередити, і цю агресію можна і фактично її стримувати. Фактично на сьогоднішній день санкційна політика вийшла з рамок е, окремих країн, та вона перетворилася в глобальний, в глобальний інструмент е, впливу. Сьогоднішнє е, поняття санкцій це взагалі перевернуло розуміння, е, що і чим ми можемо, не тільки ми можемо, а світ може апелювати. Фактично можна апелювати тими економічними такими постулатами, які впливають на ті ж самі агресивні країни. Можна економічними, фінансовими, торгівельними, можна економічними, торгівельними, технологічними, всіми видами санкцій ми фактично світ може впливати на ту ж агресію, яка відноситься не тільки по відношенню до нашої до, до, до країни, а в цілому по світу. Санкції, ви знаєте, що бувають санкції, можна застосовувати як для країни, можна санкції застосовувати секторальні, і санкції можна персонально застосовувати. Сьому, на сьогоднішній день най, найбільше об'єднання, які існують в світі, це у нас об'єднання Організації Об'єднаних Націй, яка фактично на сьогоднішній день об'єднує сто дев'яносто три країни та два спостерігача, а також Є С, яке об'єднує двадцять три країни. Але в світі також у нас існує на сьогоднішній день сорок п'ять країн, які мають свої санкції внутрішні, національні санкції. І на сьогоднішній день хотілося б підняти таке питання, що ці санкції, що ці е, дані санкції анонсовані, е, розкриті в частині е, публічності тільки двадцять п'ять країн розкрили. двадцять країн вони ці санкції не розкрили. В Україні також само на сьогоднішній день є е, у нас впроваджені санкційні списки, це вони фактично розробляються ер ен бе о, і також потім указом президента вони доводяться нам до країні до виконання. Сьогоднішні, сьогодні я хотів би та підняти таке питання, не розглядати питання, які санкції більш дієві і більш які хто їх розробляє. Окремо хотів би зупинитися на тих санкціях, які на іноземних санкціях, на національних санкціях. Дуже часто ці санкції, які національно от, розробляють країни окремо, вони фактично дублюють санкції О О Н і Є С. Національний банк своїми е, документами він рекомендує банкам також враховувати національні санкції при розрахунку окремих критеріїв. І це дуже важлива така річ, що е, це фактично на сьогоднішній день один із таких то, також чинників, які також для банків е, дуже такі є суттєво впливовий. Але, але сьогодні, якщо ми побачимо двадцять п'ять країн, які розкрили ці санкції, дали в публічній, в публічній формі, можна їх розробити. Ми також ці санкції розробили і дали ринку, надали ринку. Хто хоче, цим користується. Але є двадцять країн, які не, не розкрили ці санкції. І на сьогоднішній день це є уже якийсь ризик, ризик. Багато компаній на практиці зіштовхнулися з даним таким аспектом, і вони щодо невиконання окремих санкцій, тому що вони не мають доступу до, до цих фактично санкційних списків. І тому то потім може бути застосовуватися такі і, і репутаційні ризики, і блокування рахунків, ну, та вторинні санкції. На сьогоднішній день бізнес-спільнота і бізнес український, він створює подушку. Подушку як для перемоги, так для і економіки нашої країни. І тому ж самому бізнесу ті санкційні списки, які фактично не розкриті, вони також є, відповідно, якісь окремі ризики несуть, тому що е, ведення бізнесу по всьому світу, а український бізнес також хоче е, війти в спільноту е, бізнесового світу, він не входить, але правильно, але е, з, усі, з усіма інструментами і дотримуючись всіх норм і правил дотримання по, по, іменно по санкціям. І тому то ми сьогоднішні, на сьогоднішній день є свідками, що на наших очах формується і розвивається санкційна політика, і політика така фактично по в сфері впливу. І це сфер, і ця сфера впливу, хотілося б, щоб вона не впливала на наш український бізнес. І тому то хотілося б так підняти так це питання не тільки для наших українських, для наших українських можновладців, а і це питання хотілося б анонсувати до спікерів і тих людей, які фактично нас сьогодні е, чують, е, а це, е, щоб ці питання, це питання піднімалось на вищих ланках, і дане анонсувалось питання і піднімалось, якщо фактично е, країна розробляє національні свої списки санкційні, то вони повинні бути публікуватися. І публікуватися, і вони будуть повинні доведені бути не тільки для України, і вони повинні бути до, до всього світу доведені, тому що це також є ризики, не тільки наші ризики, а є світові ризики. І оце питання, яке, так, ми, я розумію, це питання не нашого, може, не, не то, що не нашого форуму, це питання не стільки українське питання, а це питання всієї спільноти, європейської і світової спільноти, щоб з розумінням віднеслись до даного питання, і це питання вже піднімалося і більше так анонсувалося і просувалося на всіх щавелях в європейських об'єднаннях. Друге питання, яке б хотілося б анонсувати, це питання політично значущих осіб. Да, питання таке складне, і питання на сьогоднішній день, вже у нас два було спікера, це Ольга Васильєва Смаглюк та Кінга Радловська. Вони анонсували питання по ПЕПам і казали, що розповідали, що є проблематикою не тільки в світі, але і буде проблематикою так же само і в нас в Україні. Да, на сьогоднішній день це вона проблематика і виникає. І на сьогоднішній день також само і ми до цієї проблематики відносимося з розумінням. Ми розробляємо так же само бази даних не тільки по, і анонсуємо їх не тільки по, по публічним особам України і близьким і пов'язаним, і надаємо ринку. Розробляємо, я вже повторюсь, і так же само по всьому світу. На сьогоднішній день більше шістдесяти країн ми вже охватили, і зараз вже далі і далі ми розвиваємо цю тематику. Навіть, чесно кажучи, ми не думали, що буде такий е, попит і буде така е, зацікавленість, у, особливо в банківських, банківському секторі до цього питання. Е, на сьогоднішній день політично значуща особа негласно в нашому е, суспільстві це визначення, ну, ви знаєте, як так викликає такі певні асоціації. Це влада, корупція, вседозволеність, ризики. Але за цими словами, шановні, також стоять наші нормальні, добропорядні, чесні політики і, і зі статусом ПЕПом і інші особи, які чесно і відверто працюють, і чесно і відверто за, захищають нашу е, батьківщину. Ми відчуваємо в сьогоденні, що, що світове, світова спільнота, в тому числі і наша держава, почали дуже, дуже значимо до цього ставитися. Зі вступом в, в силу змін до закону по довічний статус, фактично ми стикнулися з таким, не то що з проблематикою, а фактично бурхлива реакція нашої спільноти.
Тобі ж різнопланове тлумачення цього, чи треба, чи не треба. Але вимоги всесвітньої спільноти ми також і ті ж самі вимоги директив ми виконуємо, і ми хочемо зайти в ту ж саму світову спільноту е, і дотриматися всіх норм, які визначають е, нам інституції міжнародні. Багато дискусій відбувається від е, навколо статусу ПЕП під час його каденції. На сьогоднішній день, ви знаєте, законом визначено, що після статусу каденції фактично дванадцять місяців ми досліджуємо більш ретельно даного клієнта, даного е, особу зі статусом ПЕП. Той же самий регулятор, він фактично на сьогоднішній день розробив внутрішні нормативні документи е, і е, за цим фактично дуже слідкує, розробив дуже такі глибокі нормативні документи, так, також саме проводить дуже багато рекомендаційного характеру е, міроприємств. Е, так само є гарячі лінії, тому подібне зроблено для того, щоб, е, щоб всі суспільство зрозуміло, що статус публічної особи – це не є упереджувальні заходи. Статус публічної особи – це є людина, е, так, вона повинна з нею її досліджувати, але досліджують розумно. На сьогоднішній день виникають окремі прецеденти, що ґрунтуються на формальному підході до клієнтів зі статусом ПЕП. Формалізація народжена не тільки небажанням фінансової установи фактично досліджувати, не досліджувати клієнтів, а формалізація вона виникла не навіть на тих ем, порогових сумах і якихось лімітованих, а також фактично на визначення е, ризик, е, статус робить по даному клієнту, високий, невисокий, а виникла за рахунок того, що банки йдуть уже на такий момент, як дерістінг. Вони хеджирують свої ризики, вони краще думають, що не треба фактично обслуговувати клієнта, або треба якісь зробити заходи, щоб клієнт фактично у нас був фактично або пішов, або закрив рахунок. Але на сьогоднішній день ми розуміємо, що дані клієнти також важливі для нашої економіки. І оці упереджувальні заходи, фактично, вони, знаєте, вони народжуються з таких, є такі моменти, ем, адекватність заходів впливу та професійне судження. На сьогоднішній день регулятивний орган, в частності Національний банк, так, ми розуміємо, що він багато приложив зусиль для того, щоб ем, опрацювати і всі вимоги, і зробити ту ж саму домашню роботу виконати, як по міжнародним інституціям, але все дослідження ринку і дослідження по публічним особам фактично віддано на откуп того ж самого банка і не банківської установи. Регулятор фактично на сьогоднішній день нам, ну, не, фактично ринку надав такий е, фактично відкуп. Самі розробіть, подивіться, але фактично, коли вже проходять якісь е, регулятивні фактично перевірки проходять, то тоді вже застосовуються такі заходи, як фактично такі, знаєте, не упереджене ставлення, а до ризикоорієнтованого підходу, а професійне судження. Тому що у банка, коли він розробляє свої нормативні документи, він фактично, якщо взяти репутаційні ризики, то так, ми можемо, банк може і не банківська установа може оцінювати його по базам даних. А от фактично індикативні ризики – це оцінка грошових потоків, це вже така складова, що банк вже фактично і кейси сценарні, індикатори, алерти, він сам налаштовує і сам все це фактично все робить. Но коли відбувається е, спілкування і відбувається такий момент, коли вже регулятивний орган профі-, робить професійне судження, буває це професійне судження не завжди співпадає з той же самою, не то що політикою, а е, визначеними яких, якимось критеріями, які банк фактично додаткові критерії, індикативні, може сценарні кейси розробляє і е, е, показує, як оцінюють да, дану публічну особу. І тому, то, щоб не було упереджувального заходу, упереджувальних таких моментів і професійного судження, е, я фактично, ми є, ми являємося, компанія Фінап, ми являємося незалежними на ринку, і ми е, бачимо, як фактично банківські установи, з чим вони стикаються, і не банківські установи. Ми бачимо, які вони е, роблять постановку задач для нас, як для розробників програмних кейсів. І хотілося б, щоб у регулятивного органу, там у регулятивного органу, щоб були розроблені якісь рамкові показники, щоб фактично і бізнес, тобі ж банківські, не банківські установи, і регулятивні органи, щоб вони фактично якось е, були більш на одному рівні. Тому що е, є окремі, є, є, є окремі такі складові, що банк не, не розуміє, що вимагає регулятор, а регулятор хоче подивитися, хоче розробити, хоче, ну, оцінку дати, але не завжди воно співпадає з тим же самим е, банківським, ну, з думкою бан-, банку або небанківської установи. Тому то сьогодні хотілося б підняти це питання, щоб да, підсу-, підсумувати на це, щоб е, фактично регулятивні органи звернулись і да, це розробляти ці кейси тяжко, важко, е, це рамкові показники, але якщо започаткувати на якомусь етапі формування даних кейсів, то з часом той же самий і ринок банківський, і регулятив, і небанківський ринок, він буде працювати за одними і тими ж самими правилами. Всім дуже дякую за увагу.